Мікс дитячого дівчачого джинсового одягу S.Oliver і Pepperts. 220 гривень одна позиція. І лот наскільки буде? 11 штук, 2420 лот. Значить, буде курточок 4. Ось така S.Oliver куртка дівчача. Тут ріст у нас 164. Pepperts курточка дитяча, така довша, 140 ріст. Ще одна така сама 140. І чорна курточка Pepperts 134 зріст. Джинси дівчачі, значить, ось такі S.Oliver голубенькі. Темно-сині такі, як джогери дівчачі. Це у нас теж S.Oliver. Pepperts чорні, розклішоні донизу. S.Oliver ось такі. А це такі самі, так? Хоч таких буде 4 пари в різних розмірах. І сині такі джогери класні дівчачі. 220 гривень одна позиція, значить 2420 лот. Це підростковий від 128 до 170 росту. Замовляйте в менеджерів.